Зареєструвати авто, мопед чи мотоцикл, обміняти посвідчення водія, замовити індивідуальні номерні знаки, перевірити та оплатити штрафи. Це ще не весь перелік послуг сервісного центру М В С, який можна отримати через застосунок «ДІЯ» або через кабінет водія. Після вдалого оформлення документи доставляються Укрпоштою на обране відділення. Також онлайн через «Е-запис» видаються талони на послуги сервісних центрів.
Зручно через Дію, і там основні види послуг – це реєстрація, перереєстрація авто, шерінг автомобіля і, відповідно, обмін посвідчення водія. Обмін та отримання посвідчення водія якраз через Дію можна отримати. Якщо ми говоримо про весь спектр онлайн-послуг, необхідно зареєструватися і зайти в електронний кабінет водія. Там дуже доступно, всі послуги викладені, можна подивитися і своє посвідчення водія, подивитися, чи які у вас автомобілі, чи чинне страхування, і вже повний спектр послуг, там є і заміна номерного знака, бронювання номерного знака, ті самі послуги, які і в Дії, отримати зелену картку, ну та інше.